Завдяки державній програмі «Українська книга» бібліотеки отримають нову книжку Володимира Корнійчука. Його праця про світову велич українського генія Марію Заньковецьку, яка належить до основоположників Національного театру і стала першою народною артисткою України.
Дивилися не в комп'ютері себе людям. Де
Сьогоднішня зустріч, вона присвячена національному генію, скажімо так, актрисі Марії Заньковецькій. І знаєте, що поєднує ось Марію Заньковецьку та Володимира Петровича? Тому що вони у свою роботу завжди вкладають свою душу.
Володимир Петрович Корнійчук, коли почав працювати над цією книгою, він все врахував, що будь-який читач, який хоче довідатися по-справжньому, хто така Марія Заньковецька із планетарною славою актриса, звичайно ж буде шукати тут відгуки, як її оцінено там, там, у світі, у країнах сусідів, елементарно в особистості, що говорили і сучасники її, і ті, що зараз працюють в театрі. Він все врахував.
Автор розповів, що близько 40 років досліджував життя і творчість видатної української артистки. Його робота перша в історії вітчизняного театрознавства на складну і нову тему – психологічні особливості акторської творчості Марії Заньковецької. Володимиру Корнійчуку поталанило проникнути в таємницю гіпнотичного впливу на глядача, яким актриса володіла і всебічно це виклав у своїй роботі.
І підліток, і юна особа, і вже багатолітня особа. А для, як то кажуть, людини вже дорослої, це просто, я вважаю, що Біблія по пізнанні творчості і особистості Марії Костянтинівни Заньковецької. І ще б я не так сказав, це енциклопедія, скажімо скромніше, це енциклопедія. От, тому що тут фактично вміщено те, що за впродовж 19-го, кінця 19 століття і впродовж 20 століття напрацьовано про Марію Костянтинівну Заньковецьку, вміщено саме в цій книзі. Тому вона є своєрідною енциклопедією.
Ця книга допомагає осягнути всю велич українського театрального генія Марії Заньковецької і розкриває для читача саму суть її таланту. Майже 40-річного дослідження автор зрозумів, що складові успіху артистки – це геніальна обдарованість та величезна праця. Lidiia Lazareva, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.